Вправа триста п'ятдесят. Знайди периметр і площу квадрата, сторона якого дорівнює одна п'ята метра. Ну що ж, стартуємо. Як нам знайти периметр квадрата? Квадрат – це прямокутник, усі сторони якого однакові. Тоді сума всіх сторін – це буде чотири однакові сторони або чотири, що множиться на а. Тобто записуємо перша дія. Ну і пригадуємо, що периметр позначається літерою P. Для квадрата можна порахувати за формулою чотири а, де а – це сторона квадрата. Ну і це дорівнює. В нашому випадку це буде чотири, що множиться. Ну, а сторона у нас одна п'ята метра, то множимо на одну п'яту. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як чотири перших, що множиться на одну п'яту. Ну і це дорівнює. В чисельнику записуємо чотири, що множиться на один, в знаменнику один, що множиться на п'ять. Нічого не скорочується. Тоді записуємо, що добуток у нас дорівнює чотири п'ятих. Ми у скільки разів помножили метри, це будуть метри. Записуємо в дужках метрів. Це у нас буде периметр. Периметр квадрата. Є. Ну а зараз давайте знаходити площу. Записуємо друга дія. Отже, площа позначається літерою S. Для квадрата, протилежні, ну, всі сторони якого однакові, це буде а у квадраті або а, що множиться на а, де а сторона. І тоді це дорівнює. Сторона у нас одна п'ята метра, то ми записуємо, що одну п'яту потрібно помножити на одну п'яту метра. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо добуток чисельників, у знаменнику добуток знаменників. То тоді це вийде одна двадцять п'ята. Ми метри множили на метри, то це у нас будуть квадратні метри. Записуємо, що це у нас буде тоді площа, площа квадрата. Записуємо відповідь. Отже, знайди периметр ми знайшли чотири п'ятих метра. Є. Ну і площу знайшли, це одна двадцять п'ята квадратного метра. Ну що ж, ось таке завдання на множення звичайних дробів про периметр і площу квадрата. На цьому вправу завершено.